Всім привіт! Сьогодні дивимося сьому серію Kono Kaisha ni Suki na Hito ga Imasu. Минула серія була цікавою про розвиток Юї, її кар'єрного зростання, можна сказати. Добавили ще одного персонажа директора, на який счет я його. Ну, насчет нього я був супер не впевнений, коли його тільки додали, мені здавався, він в сюжеті буде грати не дуже цікаву роль, типу, як якийсь збудник до ревнощів, типу, як, пам'ятаю, в якій там в другій серії, чи в першій навіть було таке, щоб Татейші заревнував до Юї. Але насправді зіграв, в принципі, він непогану роль і виявився навіть дуже здібним і непоганим директором. Я не пам'ятаю точно його роль. Тип, не, по-моєму, він не точно директор, а типу керівник відділу іншого, щось типу того. Хотів до себе переманити її, бо бачив її задатки. Але, в принципі, Юї в кінці кінців відмовилась. Але відмовилась так, що <laughs> і допомоги в нього попросила навчатися, і те, що, можливо, в кінці кінців вона перейде до нього, коли там в себе в відділі за це зробить щось, типу, круте, ну і зможе сама щось добитися. Ну, а Татейші <laughs> тільки виконував, можна сказати, допоміжну роль, хоча йому теж перепало, в принципі, нормально так. В доброму сенсі маю на увазі. І взагалі, у нас і на задньому плані така ніби парочка формується з того тих хлопця і з цієї дівчини, як там її, Айкава. Коротше, цікаво, чи будуть її продвигати. Ну, якщо вже такі натяки автор робить, то, напевно, під кінець їхні стосунки теж ми розвинемо. Бо в нашої пари поки що все супер добре. І, в принципі, я її, якщо чесно, хочу, щоб так і надалі було, не хочеться ніякої драми. Ну, побачимо, що буде, про що буде ця серія. По першому кадру здається, що, можливо, щось з Різдвом зв'язане, з Новим роком. По-моєму, про це серії ще не було. Ну, побачимо. Реакція на YouTube з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не включайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше їх поставите, тим краще ролик буде рекламуватися YouTube, більше людей побачить українські теж і реакції. І так будемо просувати канал разом. 1, 2, 3.
Нормально, через годину. Неприємна ситуація. А. Якщо чесно, тільки він сказав про кав'ярню, я зразу подумав, невже він побачить тих двох. Ну, що я можу сказати для себе, цей куточок тихий вибрали. Хоча там, по-моєму, була не кав'ярня, просто кафешка. Визначна дата. Якийсь типу юбилей. Можливо, серія буде більше про нього, бо, по-моєму, минулі серії трошки на Юй були концентровані. Тим більше ми знаємо, що Юй, по-моєму, не дуже з алкоголем, бистро п'яніє. Блін, накидують думки, що одружуватись не потрібно йому.
Хоча, по-моєму, на нього це не повпливало, він все рівно про добре думає. А тепер добре накинули, нормально. Ну, взагалі, мені здається, якщо я ніколи не був одружений, тому не можу казати з досвіду, але мені здається, просто в одруженні треба говорити. Це, напевно, саме головне. Да, і взагалі, напевно, в стосунках це саме головне. Говорити, а не в собі держати. Бо люди, наскільки б цього не хотілося, але не вміють читати думки. Запросила, ну, нормально. Уже тільки ж листопад, яке Різдво. Ну, хоча, якщо щось конкретне треба, і якщо воно популярне, то, напевно, і правда настільки рано треба закуповуватись. Е, Якийсь в цій серії прям вайб такий добрий.
Я така людина, яка супер не любить сюрпризи. Тому в такій ситуації, чисто як для мене, було б краще запитати. Да й взагалі, з подарунками така історія. Мені цікавіше, коли питають, що тобі потрібно, а не дарять щось. Це завжди приємно, що тобі щось подарили, але набагато приємніше, коли тобі подарили і ця річ використовується, а не коли тобі подарили щось, і ти, блін, крутий подарок, але ніколи його не використаєш, бо зовсім не твоє, або немає для чого використовувати. Ну, але я знаю, що люди <laughs> зовсім різні, і деяким супер-супер заходять сюрпризи. Їм не важливо, для чого, головне сюрприз. На деякі тільки подарунок потрібен, і неважно, відчуття є якесь чи ні. Я надіюсь, зараз не почнеться щось. Якісь ревнощі із того, що він почав брехати. Нормально, вона зразу майже визначила. Здивований, що не подумала про одруження. Ну, напевно, він правий, <laughs> і тому вона зразу про це продумала.
Але він подумає про те, що не приховують відносини. А ні, все ж таки зразу взяв. Блін, ну я дуже надіюся, що до кінця сезону вони все ж таки відкажуться від цієї таємниці, яку вони, типу, держать в компанії. Цікаво, як він буде це робити. М? Невже наткнуться на нього? О. І зараз, походу, почнеться трохи ревнощів. Буде думати, от і за такого я теж не люблю сюрпризи. Це вже відбувається, чи це вона уявляє собі? А, або він уявляє, як це буде робити. Більш за всього. І проснувся. А, все ж таки таємно хоче якось виберегти палець. А хіба немає в неї якісь каблучки там, я не знаю. Хоча, напевно, це було б дивно таку мати. А взагалі, це швидко може, якщо вона все ж таки, якщо не будуть використовувати сюжет ревнування, це може бути перенести сюжет в. Та якщо вона подумає, що він захоче це обручальну каблучку їй подарувати. <laughs> Часи прям натякають. О, або все ж таки ревно, що вона подумає, що він з кимось по телефону говорить.
Ну, це, якщо чесно, було супер очікувано. Такий день. Вибити якийсь столик у ресторані, ще й хайповим якомусь, це, по-моєму, неможливо. Походу, щось зафакапив, коли думав про це все на роботі. Надіюсь, він все ж таки правильно <laughs> підібрав розмір. Блін, це, якщо чесно, ця серія прям супер передбачувана.
От, напевно, це сама серйозна проблема і не тільки тут, а й в цьому аніме, і в житті навіть те, що люди часто хочуть зробити щось супер ідеальне і в намаганнях продвинутись до цього втрачають саму суть. Що це мало бути свято для них обох, але із-за того, що він все хоче зробити ідеально, вони сваряться тут. Звичайно, я думаю, тут нічого серйозного не буде. І коли вона побачить, що він для неї це все готував, вона обрадується. І вони <laughs> нормально далі будуть поводитись. Але все рівно такі моменти, напевно, це саме більше, чому я не люблю сюрпризи. А походу сама, да, і не бум-бум. Нічого собі, оце рішимість. Цікаво, яке виправдання вони знайдуть, щоб ніхто не запідозрив щось. Ну. <laughs> І як без такої сцени. По-моєму, в кожній серії майже було це.
Все ж таки, походу, пам'ятала. Ну, як завжди, в принципі, миленько вирішилось все. Я здивований, що ще не було ніяких питань від подруг, де взялася каблучка. Взагалі, вони тільки 6 місяців зустрічаються. Я якось пропустив цю фразу, вона була в цій серії. Зовсім мало. Хоча, можливо, це офіційно, а вони ще так багато дружили. Но все рівно 6 місяців. Згадуючи всякі аніме романтики, там, де. Ну, в самому аніме, можливо, і не пройшло навіть багато. Але по серіям, якщо дивитися, або по розділам манги, здається, що пройшли мільйон років, вони ще не разом. І навіть якогось прогресу в стосунках немає. Ну тут все набагато краще. О, фраза на 6 місяців, мені здається, може привести до того, що їх розкриють, якщо Масугу скаже про 6 місяців теж.
Чи він, походу, не вдіває її? А, він повісив, щоб не було видно. Ну ладно, продумали. І там каблучка, я замітив, була на її руці, нормально. Цікаво, добавили її тільки зараз, що вона завжди була, просто я уваги не звертав. І тільки за цю серію звернув. Що ж, нормальна серія видалась, хоча, якщо чесно, на мій погляд, дуже слабка порівнюючи з минулими кількома серіями. Звичайно, як я казав, серії відношення до сюрпризів інших у різних людей різне. Мою думку ви вже чули, що я таке не полюбляю. Да, і навіть в цій серії показали, що сюрпризи можуть приводити до поганого. Добре, що він в кінці кінців не став тягнути і віддав їй подарунок. Не став до кінця наполягати, о, все має бути ідеально. Але взагалі цього конфлікту можна було <laughs> легко позбутися, просто натякнувши їй, що він буде сюрприз робити, або просто в лоб сказати. Звичайно, це, напевно, не романтично, як багато людей любить. Але втрачати, блін, клітини із-за стресу, це, по-моєму, теж не дуже приємно, як вона стресувати почала. Ну, а так, сюжет, в принципі, дуже-дуже штампований, багато де зустрічається, хоча і це не проблема, якщо гарно його подати. Просто тут, мені здається, не зовсім вони змогли це зробити. Але і нічого поганого теж не зробило це аніме, бо не стали тягнути драму на кілька серій, зразу вирішилося і закінчилося все, в принципі, приємно дуже.
І ще є дуже неочікувано для мене, що і каблучку вона вирішила вдягати. Отже, він повісив просто, щоб не замітили і <laughs> не розкрили їх секрет. Але, в принципі, вони ж працюють недалеко один від одного, і можна сказати, навіть те, що тільки вона наділа каблучку, можна сказати, це нагадування для них обох в кінці кінців. Тобто, коли вона бачить на пальці каблучку, вона кільце думає про нього і про подарунок. Ну і він, коли може повз неї буде проходити або зустрічатися, бачить на пальці каблучку і теж буде думати, що це його подарунок, і вона радо носить його. Коротше, всі у виграші. Що, зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.